Черговий екологічний злочин нами виявлено на території Київської області. На даному сміттєзвалищі ми можемо бачити будівельне сміття, побутове сміття та велику кількість іншого сміття, котре незрозуміло як потрапило на дану земельну ділянку. Виявлено сотні, напевно, тонн сміття, котре незаконно явно було завезено сюди. Дане сміттєзвалище наносить дуже велику шкоду нашій екології та є явним порушенням екологічного законодавства України. Ви тільки подивіться на висоту цього сміттєзвалища, близько 20 метрів. І знову таки виникає питання, куди дивляться наші посадовці, чому українські землі перебувають в такому стані. Тож хочемо поставити запитання нашим можновладцям, чому вони належним чином не контролюють екологічний стан нашої країни та не вживають належних заходів щодо усунення подібних сміттєзвалищ. І спеціально для правоохоронних органів та тих, хто повинен оберігати екологію нашої країни, повідомляємо, що дане сміттєзвалище утворено на території села Музичі Київської області. А щоб дізнатися більше інформації про екологічні проблеми Києва, Київської області та України взагалом, підписуйтесь на наші соціальні мережі.